Добрий день, малята! З приходом осені відбуваються зміни в природі. А сьогодні ми з вами поговоримо та дізнаємося про те, які зміни відбуваються з деревами та кущами восени. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Давайте пригадаємо, чим дерева відрізняються від кущів. У дерева один стовбур, а у куща багато, і вони тонші, ніж у дерева. Дерево високе, а кущ низький. Влітку та на початку осені листочки на деревах зелені, тому що в них багато молекул зеленого кольору під назвою хлорофіл. А восени припиняється синтез зеленого пігменту хлорофілу, тому вже з приходом другого місяця осені жовтня листя на деревах починає жовтіти та червоніти, а потім поступово опадають. В листопаді місяці ми спостерігаємо це явище, яке називається листопад. Це коли листочки опадають з дерев та кущів, коли всі процеси всередині дерева зупиняються і вони починають готуватися до приходу зими. Як ви думаєте, чому дерева скидають свої листочки? Тому що восени сонечко світить менше, і дерева не можуть живити свої листочки, як влітку. Листя рослин поглинає багато води. Взимку їм ніде брати вологу, оскільки вода перетворюється в лід або сніг. Тому, щоб не втрачати вологу, вони відпочивають взимку без листя. Також таким чином дерева оберігають гілочки від пошкоджень, які спричиняє налипання снігу. Опале листя захищає коріння дерев від замерзання. Кора дерева стає міцнішою і товстішою та захищає його від морозу.
Кущі також скидають свої листочки, щоб підготуватися до зимової сплячки. Малята, скажіть, а які дерева стоять зелені на протязі всього року? Так, це ялина, сосна та туя залишають свої зелені голочки на цілий рік. Корені дерев не сплять, потроху п'ють воду з землі, а гілочки відпочивають та чекають приходу весняного тепла. Малята, а зараз пропоную вам відгадати та назвати, з якого дерева листочок. З якого дерева листочок? Цей листочок кленовий, а цей дубовий, березовий. Цей листочок з якого дерева? З каштана, каштановий, горобиновий, вербовий, осиновий. Молодці, малята! До нових зустрічей!